Шановні дорогі друзі, шановні гвардійці, дорогі наші захисники, дозвольте нам, народним артистам України, вокальному квартету «Гетьман», привітати всіх вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Дорогі друзі, дозвольте побажати вам всім міцного-міцного, в першу чергу, здоров'я, щастя, добра, благополуччя. І, звичайно, ми зичимо всім вам і нам, і нашій рідній ненці Україні миру, миру і миру, добра і злагоди. З Новим роком, з новим щастям! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! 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 Шануймося всі, бо ми цього
варті! Возвеселимся разом всі нині, Христос родився в бідній яслині, посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Всі утішаймось нині пристійно, хвалу віддаймо йому постійно, пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив. Пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив. Пісні співають Богу святому, во яслах нині положеному. І ми співаймо, Бога вітаймо, Його навіки славимо. І ми співаймо, Бога вітаймо, Його навіки славимо.
З Новим роком! З Різдвом Христовим!